Всім привіт, дорогі друзі, підписники, гості та гості нашого каналу. Сьогодні у нас відео буде про сверлильний станочок чи сверлильний верстат, який знаходиться за моєю спиною. Зараз вам більш детально покажу. Так, ось такий маємо сверлильний верстат. Е, знайшли ми його на металоломі. Майже в такому стані, тільки був е, прикручений двигун без одного шківа, з одним алюмінієвим шківом. Ось такий ось стан. Оце так був розібраний, можна сказати. Це з отсюди, ну запчасті всі є. Це було знято, а це було там. Е, я вже його почав трішки модернізувати. Е, був тут патрон поганий, ну, негодний. І патрон був тут на тринадцять. Коротше, тут мені е, наварили на патрон і нарізали різьбу під оцей патрон. Це е, той на тринадцять, там був патрон на десять, вибачаюся. Був патрон на десять. Був гнутий вал, тут ось його вирівняли, навіть слідів ремонту не видно. Це вже, ну, з такого ж оцей. Хотів сказати, наскільки двигун, але табличка не збереглася. Є тут щось, ну щось нічого взагалі не видно. Видно тільки, що він... А якого він року? шістдесят другого року. Цей двигун. Ну, я думаю, десь і станок тих годів теж. Станок е, сам по собі непоганий. Купили ми його на металоломі. По, так як це станок, нам не продали по ціні металолому. Продали по тридцять п'ять гривень за кілограм. Це в нас тут, в нашому регіоні. Не знаю, може де й дешевше, а в нас тут, ну, якби вони бачать, що це ходове і продають по такій ціні. Ну, каже, якщо хочеш, ми його або розіб'ємо, або хтось знайдеться інший. Ну, коротше, ви було прийнято рішення його брати. Купляв батько, ну, точно не скажу, яка його вага. Надо буде, якщо не забудуся, добавлю там або під відео, або в відео напишу, скільки, скільки ми за нього віддали. Так, електродвигун повинен бути робочий і, як я зрозумів, він на триста вісімдесят. І, як він з'єднаний? З'єднаний він зіркою у нас. М-м, кришка, не помню, по-моєму, десь і кришка там від нього залишилася. Чи немає? А, да, і ще й кришка від нього є. Бо я ж його, кажу, розбирав, не провіряв. Ну, по ідеї, мотор робочий. Так, план робіт по цьому станку.
Точніше, що вже було зроблено? Як я сказав, зробили різьбу під патрон. Вал рівний. Токар сказав на е, вал оцей. Ну тут він просто не закручений, там всередині така різьба. Гайка точніше. Е, о, е, так цей, е, докажу за вал. Вал рівний без бієння. Е, ручка тут була на один е, рычажок. Було прийнято рішення додати ще два, щоб було, ну, ось таким чином ось. Все-таки набагато зручніше, ніж на один. Один був по, по заводському був один. Так ось зроблено, тут ось так розмітку він зробив. Сам я давав тільки е, сам оцей конус. Воно знімається тут на болтові. Це так просто накинув, щоб нічого не погубити. Ну, може, як, як, як завжди щось загублю, але є надія, що не загубив нічого. Так, е, є шкала для глибини сверління. На якось її буде правильно встановити, щоб воно правильно сверлило. Так, що тут ще з такого цікавого? Оце поки що дві таких дороботки. По шківах. Ну, у мене нема шківів оцих. Оцей, до речі, я знайшов, знайшов шків у себе вдома. Він якраз ідеально підходить на оцей вал. Е, на, потрібна тільки буде шпонка. Е, по... Надо буде якусь табличку відотерти. Тут, тут раз, два, три. Ну, як мінімум три, а то й чотири шари фарби. Так що я не знаю, як оцю табличку віддерти. Хочеться віддерти, подивитися, що ж там таке, який станок, модель його. Ну, попробую, розтв... розтворителем не хочу, бо тому що усю краску тут познімаю. Подивимося, подивимося. Якось треба зачистити, чи його треба збити закльопки. Ну, там буду дивитися, вже побачу. Так. По плану робіт. Що його? Зараз зачистить. А, навіть чотири слої краски, ще якийсь сірий був. Зачистить його, дорозбирати повністю. Там, де треба запшикувати, оце ось можливо зняти. Ну, до речі, ще й подшипники не гудять. Коротше, буде два шківа. Куплять нові дуже дорого. Та й в мене таких коштів немає. Ну, якщо хтось з підписників може подарувати, то, звичайно, буду радий. Напишіть, чим можна дерти краску, буду якось так акуратненько знімати. А ви там в коментарях напишіть, чим можна зняти фарбу, щоб не пошкодити саму табличку, щоб її зберегти. Буду дуже вдячний. Так, по станку це ось так. Ще е, треба буде зробити по станку що? Тут пакетник такий стоїть, до речі, можемо. Ну, я би тільки не впав, бо буде боляче дуже.
Мабуть, я перероблю його, бо воно тут було зроблено по типу в одну сторону і в другу сторону. Я, мабуть, зроблю так, як він на триста вісімдесят, більш за все. Не більш за все, але, мабуть, він так і є. З заземленням все. Я зроблю, мабуть, виносний кнопочний пост із реверсом. Щоб було, був реверс. А, ще немає на нього кожуха, це сюди. Нема, нема ось сюди кожуха. Потрібно ще буде зробити кожух. Обов'язково, щоб як ремень, не дай, не дай Бог, порветься, щоб по лицю не прилетіло. У мене там є такий метал, такий не дуже товстий, по-моєму, нуль сім. Зробимо з нього. Як я сказав, з кілом пощастило, зараз будемо його зачищати, дорозбирувати. Ну, дивіться це відео, при-, пе-, приємного перегляду. Підписуйтеся, ставте обов'язково лайки, це дуже мотивує робити відео. Ну, як бачите, відео виходять більш якісні, якщо ви ставите лайки. І більш такі наповнені, так би мовити. Так що не лінуйтеся, не шкодуйте, поставте лайки, підпишіться. Приємного перегляду.
Так, ось такий ось результат. Зачистив, пообчищав все. Потратив. <laughs> Ну, нормально, півдня потратив. Будемо потрошку вже собирати. Погрунтуємо, потім покрасимо і буде все чудово. Поки що так. Ще раз подивіться. Ось плита. Тут порозкручував, болти почистив. Це ось запчастини на двигун. Сам двигун алюмінієвий, двигун шістдесят другого, а сам станок шістдесятого. Ну, тобто десь в цей період це сам станок шістдесятого року. Це вам шістдесят три йому роки вже. Наш е, одеський завод, Красний Октябрь. Отак ось. Поочищав максимально, як скільки міг. Початковий його колір жовтий був. Ну, тоді вже хтось, хтось вирішив заколхозити. Так, наступний етап — це ґрунтовка і покраска.
Так, ось такий ось результат получився. Ось такий ось, така ось покраска, зараз висохне. І в наступній частині вже будемо його собирати. Це була перша частина. Ось така ось частина. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ще буде робитися кожух на цей, на ремень. Ну, і тоді вже кінцева зборка. Ну, це все в наступному відео. Якщо сподобалось, підпишись, постав, залиш коментар і постав лайк. Всього найкращого, до побачення.